Одні кажуть хачапурі з гарбуза, а як по мені млинці, та такі, що можна язика проковтнути. Відмінно до сніданку. Ось подивіться і розсудіть самі. двісті грамів гарбуз на крупну тертку, сто вісімдесят сир, буде двісті, теж згодиться. У миску гарбуз, сир, два яйця, чайна без гірки солі, сто п'ятдесят мілілітрів кефір, сто п'ятдесят грамів борошно. Це вщент двісті п'ятдесят мілілітрова склянка, одна чайна повна розпушувача. Замішую. Стоп, Федот, а олія одна столова ложка. Ось тепер гарно все вимішую. Перемиваю посуд, тим самим даю тісту постояти трішки. Вершковим маслом змазую кожного разу розігріту сковорідку. Викладаю ложкою, розрівнюю до одного сантиметра, накриваю кришкою дві хвилини на малому вогні. Перевертаю і ще хвилину під кришкою. Швиденько ставлю каву, туди-сюди і сніданок готовий. Діткам можна поливати медом чи сиропом. Смачного!